Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, як завжди, ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що в ніч на 23 серпня Одеська область стала головною ціллю російського повітряного удару, який здійснювався дронами камікадзе іранського виробництва, тими самими шахедами. Що ж відбувалося минулої ночі? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, Одеську область в ніч на 23 серпня 2023 року росіяни атакували дронами камікадзе типу «Шахед». Повітряна тривога в Одесі та в Одеській області тривала приблизно з половини на другої ночі до половини п'ятої години ранку. В цей час запущені з узбережжя Азовського моря та з узбережжя окупованого Криму дрони камікадзе атакували південні райони Одеської області, в тому числі наші південні міста та порти на Дунаї, тобто Ізмаїл, Рені та інші. Всього запустили росіяни по різним регіонам України 20 дронів камікадзе. І минулої ночі сили протиповітряної оборони загалом збили 11 таких дронів. 9 було збито над Одеською областю, і ще 2 дрони камікадзе збили зенітники над Запорізькою областю. Тобто ми бачимо широкий спектр російського удару. Однак, на жаль, є влучення, в тому числі влучення і в Одеській області. Було пошкоджено від влучень розвантажувально та виробничий комплекс у одному з портів, де спалахнула пожежа загальною площею до 700 квадратних метрів. Вже до 6 ранку вогонь було локалізовано та погашено, і також були пошкоджені ще зерносховища у портах. Постраждалих серед цивільного населення немає. І зауважу, що останніми днями росіяни здійснюють тактику, яку вони застосовували і раніше, тактику точкових ударів балістичними ракетами. Саме таким чином вони б'ють по Харківській області, в тому числі по Куп'янську та Ізюму. Вони вдарили минулої суботи таким чином по Чернігову, а також трохи згодом по Кривому Рогу і Запоріжжю. Крім того, росіяни здійснюють незрозумілу поки що активність своєї авіації в районі острову Зміїний Одеської області, але це, скоріше за все, з метою просто показати свою присутність у Чорному морі на судноплавних маршрутах з порту Одеси. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!